Цього року у спеціальній загальноосвітній школі-інтернат перших-третіх ступенів за номером один вісімдесят дітей з двадцять сьомого травня по дванадцяте червня знаходились у таборі відпочинку з денним перебуванням. Пришкільні табори – це не лише місце перебування дитини у час, коли батьки працюють. Це насамперед змістове дозвілля з добре підготовленою програмою культурно-масових заходів та екскурсій. Як нам стало відомо, днями учні побували у зоопарку, який розташований в селі Озера Світловодського району. Дітлахи мали змогу побувати у Кіровоградській обласній філармонії. Так перед дітьми відкривається цікавий світ ігор, вікторин, змагань. Вони спілкуються з однолітками і знаходять нових друзів.
Мені дуже нравились конкурси.
Мені подобалось бути вожатою, е, мене діти слухались, були класні ігри, конкурси.
Але, на жаль, тринадцятого червня літній пришкільний табір відпочинку завершив свою роботу. Цього дня в урочистій обстановці пройшло закриття табірної зміни. З привітальним словом до дітей звернулась директор відпочинкового табору Валентина Пономаренко.
Дорогі діти, швидко промайнуло два тижні. Ось і закінчилася наша відпочинкова зміна. Ви всі оздоровилися, здружилися. І я бажаю, щоб літо ваше в подальшому пройшло без пригод, які б вплинули на стан вашого здоров'я.
Діти радо дарували присутнім запальні танці, вірші та народні українські пісні. Ми ж бажаємо школярам теплого літа, подальшого цікавого та пізнавального відпочинку, щоб з новими силами знову повернутись до школи. Сюжет підготувала Юлія Булаєнко, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».